Так, як вас звати? Мене звати Василь. У вас діти є? Так, син Василь та донька Василина. А у вас домашні тварини є? Так, кіт Васька. М, знаєте, на жаль, ми не можемо вас взяти на посаду креативного менеджера. Синку, ти не хочеш стати космонавтом? Ні, я піду вчитися на психолога. Але чому? Більшість дітей не стануть космонавтами і в них буде депресія, а я завжди буду з грошима, бо буду допомагати їм. Хм. Розумний малий. Тату, ти куди? М, На роботу. А чому? Гроші заробляти. А навіщо? Ну як навіщо? М, Щоб тобі їсти купити. Тату, можеш сьогодні нікуди не ходити, я вже поїв. <laughs> Якби все було так просто. Привіт. О, привіт, Руслане. А, а чому ти такий блідий? Та я вчора ввечері йогурт їв, а він мені відразу не сподобався. І назва в нього якась стрьомна П В А. Ех, да, клею наївся, а потім він ще дивується, чому йому погано. Ех, добре, пішли в лікарню. Де то опудало, що мене шапку міряло? Ем, я тут. Ой, е, як гарно. Вам так пасує ця шапка. М, Доброго дня. Ти за якою статтею? Ем, за політичною. Ти, мабуть, депутат, який крав з бюджету? Ем, ні, я звичайний сантехнік. Що? Коротше, мене викликали в райком, бо там трубу в туалеті прорвало. Ну, я подивився і сказав, що там не саму трубу треба міняти, а цілу систему. Ну, і за це й посадили.